Родина Надії Валюх мешкала в цьому будинку на Петропавлівській до третього липня двадцять третього року. В той день ударом російського шахеда їхнє житло було зруйноване.
У нас не залишилось нічого. Ми втратили своїх двох собачок і кішку. Ми втратили квартиру, ми майже звідтіля нічого не дістали, бо повністю зруйноване житло на верхньому поверсі.
Кілька днів сім'я провела біля зруйнованого будинку, сподівалися, що їхні тварини вижили. Врятувати вдалося тільки кота Мурчика, який чотири доби просидів у диму у зруйнованій квартирі без їжі і води. Родина почала планувати життя у нових обставинах. Восени мама Надії, як власниця квартири, отримала сертифікат на придбання нового житла. Але займатися цим питанням далі можливості тоді не було, бо мама якраз потребувала термінової операції на серці, розповідає Надія.
Було в перспективі вирішити її питання зі здоров'ям, а вже потім займатися пошуком нового житла. Але, на жаль, моєї мами не стало. Буквально через місяць-півтора після того, як був виданий сертифікат на неї, вона померла.
Надія каже, батько як спадкоємець подав заяву на компенсацію за зруйноване житло, але прийшла відмова, оскільки сертифікат на придбання нового житла не перейшов у спадок. Пізніше нотаріус видав документ про успадкування компенсації, але це не допомогло, говорить жінка. З'ясувалося, що на законодавчому рівні відсутній механізм передачі сертифікату у спадок.
Я писала листи, з копіями документів відправляла президенту України, омбудсмену, Кабміну, в Міністерство відновлення. Мені звідтіля поприходили всі відповіді, і вони передавали мій лист на Сумську військову адміністрацію, від них теж прийшов лист з відповіддю, з негативним результатом, що це неможливо. І з архітектури міста також прийшов лист, і що це неможливо. Тобто ми втратили житло, втратили в ньому наших тварин, ми втратили потім маму, мою найріднішу людину. І зараз моя сім'я просто в статусі В П О в рідному місті до сих пір не має змогу отримати сертифікат, який був на моїй мамі, який ми не використали.
Надія каже, що відступати не збирається.
Я не можу підвести свою родину, у мене брат, у мене батько. Я буду боротися ради них, буду звертатися до юристів, хай це буде не безкоштовно, але ми маємо вирішити це питання. Бо той сертифікат законно належав моїй матері, яка зараз померла вже. І ми цю ситуацію так не відпустимо.
Як розповіла адвокат Наталя Прудникова, законом передбачено успадкування сертифікату і компенсації за зруйноване житло, але не передбачений сам механізм отримання цієї компенсації для спадкоємців.
Існують на сьогодні об'єктивні технічні проблеми, пов'язані з тим, що спеціальним положенням, яким передбачено саме процедуру видачі цього нового сертифіката та виплати компенсації, не закладений такий механізм, мабуть, ну, через помилку, ну, не врегулювали.
Як зазначила Наталя Прудникова, при отриманні сертифіката власник зруйнованого житла припиняє право власності на нього. Спадкоємець має право на сертифікат, але не на зруйноване житло, оскільки його вже немає в реєстрах об'єктів нерухомості. На сьогодні передбачена видача сертифіката тільки власнику зруйнованого житла.
Нотаріуси почали видавати от саме свідоцтва не про право власності на нерухомість, так, а свідоцтво про право на компенсацію за оцим житловим сертифікатом. А люди йдуть з цими ж свідоцтвами нотаріальними до комісії і їм відмовляють видачі цього сертифікату, тому що у комісії просто немає процедуру в порядку механізму.
За словами адвоката, з питаннями щодо успадкування компенсації за втрачене майно до уряду звертаються громадські організації, місцеві депутати. Частково механізм отримання виплат вже був врегульований.
На початку року внесли зміни от саме щодо отримання компенсації спадкоємцями за житловими вже сертифікатами для тих, хто отримає компенсацію на ремонтні роботи. Відповідно, сподіваємося, що скоро внесуть зміни і для тих, хто хоче отримати сертифікат на купівлю житла. Якщо ні, то є альтернативний механізм звернення до суду, так, за захистом свого порушеного права. І, однак, на сьогодні єдине, що хочу звернути увагу, немає позитивної практики судової, тому що, в принципі, ця проблема, вона нова для України, так, для судової системи, тому можна звертатися і формувати таку практику. А можна почекати, в тому числі активно звертатися до уряду, так, для того, щоб якось пришвидшити цей процес.
Наталя Прудникова підкреслює, що право на компенсацію за зруйноване житло залишається за спадкоємцями. Отримати її – це питання часу. Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.
Не знаю, ми водили на